Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотів би розказати вам цікаву історію про те, як один з ринків Херсона перейшов під контроль людей начальника обласної херсонської адміністрації Олександра Прокудіна. Давайте про все по порядку. Перед самим Новим роком начальник міської військової адміністрації Херсона Роман Мрочко повідомив про те, що своїм розпорядженням, яке він досі не опублікував на сайті міської ради, він передав в управління ринок, а фактично він передав землю під ринком у розпорядження одного з херсонських ка пе, такого собі «Херсон Опт», який займається здачею в оренду невеликої частини оптової бази на колишній вулиці Некрасова. Зараз вона називається Джона Говарда. Так от, Роман Мрочко написав в Фейсбуці про те, що він передає цю землю під цим ринком комунальне підприємство, щоб унеможливити різні конфлікти, щоб не дати на цьому заробляти такому таємничому громадянину Б. Чомусь посоромився він назвати цього громадянина Б, але ми розуміємо, що мова йде про комунальний ринок на Шуменському. Хто не знає, це ота його частина, яка виходить на вулицю, проходить по проспекту Святих Кирила і Мефодія. Це, ну, в народі його називають бомж-ринком. Це такий зліплений з піддонів, плівки, якихось зварених металевих конструкцій ринок, який перекрив кусок проїжджої частини, фактично перетворивши частину проспекту в непроїзний. Сталося це дуже давно. Давайте по порядку. Хто такий громадянин Б? Очевидно, що мова йде про екс-депутата, колись ми назвали його вічним депутатом міської ради Дмитра Больбота. Він був депутатом, якщо я не помиляюсь, шість або сім разів. Шість разів він був точно. Він е, один раз, два, два рази за всю історію незалежності програвав вибори. В дев'яносто восьмому, здається, році і потім в дві тисячі двадцятому. З дві тисячі другого року він був соратником Володимира Сальда і, в принципі, керував оцими так званими комунальними ринками, які насправді не були ніякими комунальними. Там було створено комунальне підприємство «Комунальний ринок». Директора завжди контролював Дмитро Больбот. Це був такий от довгий час Олександр Питомець, його потім взяли на взятці, але він все одно керував цими ринками. І, в принципі, оце ка пе, воно було завжди майже неприбутковим, заробляло якісь копійки, але контролювало ці ринки, в тому числі і Шуменський, цю частину ринку. І, в принципі, в дві тисячі двадцять першому році це ка пе ліквідували, але перед цим Дмитро Больбот, який мав непогані стосунки вже із новим мером тоді, Володимиром Миколаєнком, він перереєстрував цю землю на споживчий кооператив «Шуменський ринок». Цей споживчий кооператив був теж підставною такою організацією. В принципі, маловідомою і маловпливовою. Все там вирішував сам Больбот, це не був ніякий кооператив. Пізніше, якщо вже забігати наперед, Дмитро Больбот під час окупації Херсона почав захоплювати інші ринки. Дніпровський ринок, туди він поставив свого директора Бородіна, який колись був, працював в Херсон-Комунтранссервісі, був звільнений за любов до алкоголю. І Олександра Питомця, нам вже відомо, він поставив на центральний ринок. Там дуже хитра історія, про неї колись ми розкажемо окремо. Дмитро Больбот настільки патріотична людина, що ринки він захоплював в окупованому Херсоні за українським законодавством. Він рейдерив їх, ну, майже законно. Очевидно, що вони залякували голову обласної споживчої спілки Шахунова, але оформили все нібито законно. Очевидно, що перед звільненням Херсона Дмитро Больбот втік. В принципі, на цьому майже можна було закінчити історію, якщо б ми не покопалися далі. Кому ж передали цей ринок, чому саме сервіс Опт? Раніше, ще на початку грудня, ми помітили цікаву деталь, що Роман Мрочко, який зараз виконує роль і депутатів, і мера, і виконком, тобто в, в одних руках цієї людини сконцентрована вся влада. Йому не потрібно рішення ні з ким узгоджувати, нічого не потрібно робити, він може спокійно сам вирішувати, що робити. Так ось він призначив директора як мер, фактично, призначив директора ка пе, і з цього все і почалося. Що ж таке за ка пе цей е, сервіс Опт? Цим ка пе колись керував теж вічний депутат Ігор Грек. Він був такий самий вічний, як Больбот, але в двадцятому році він програв вибори. Він йшов від блока Сальдо, як і Больбот, до речі. І, в принципі, програли вони вибори, і Больбота з улюлюканням депутати вигнали з посади директора цього ка пе. Правда, до того моменту він встиг розпродати собі, своїм родичам, друзям, знайомим майже всю цю оптову базу, і там вже майже не було чого красти. Ігор Колихаєв в двадцять першому році поставив керувати цим ка пе такого собі Олександра Липовця, це колишній міліціонер, і тесть Віктора Скіби, начальника служби охорони Ігоря Колихаєва. Липовця після деокупації Херсона звільнили, звинувативши його в тому, що він нібито співпрацював з росіянами, хоча жодного доказу немає, скоріш за все, ні з ким він не співпрацював, але ще Галина Лугова тоді, якщо пам'ятаєте, була начальницею міської адміністрації, вона цього Липовця звільнила. Далі там призначали декількох людей на ці посади, мало кому відомих, але в жовтні ми помітили цікаву деталь, що директора змінили. Директором став мешканець Харківської області, такий собі Ігор Колодяжний. Що нас здивувало, що Ігор в своєму рідному місті Мерефа, це Харківська область, декілька разів був депутатом, причому і від партії регіонів, і від фронту змін, і від блоку Петра Порошенка, і потім балотувався від партії «Наш край».
Ну, тобто так, був завжди в провладних партіях і навіть очолював обласну організацію фронту змін. Таку потужну партію, парламентську на той час партію. Ми почали шукати, що ж це за людина, яка кинула рідну Мерефу, невеличке містечко, і переїхала в Херсон. І з'ясувалося, що це людина, яка пов'язана, вона приїхала в Херсон з таким собі Вадимом Глушко. Про цього Глушка ми на мості писали, що він став радником начальника обласної адміністрації Прокудіна. І от з цим Глушком, бо він сам з цього містечка Мерефа, і переїхав Ігор Колодяжний. Очевидно, що на цю посаду Ігоря Колодяжного призначили за протекцію, називаємо це так, оцього Вадима Глушка. Вадим Глушко цікава персона. Він проходить в кримінальній справі про рейдерське захоплення ринку в Мерефі, як це не симптоматично. І, що саме цікаво, коли ми писали про це ще при призначенні, дуже давно, більше ніж півроку тому, про призначення цього Глушка радником Прокудіна, ми покопалися в судовому реєстрі, з'ясували, що коли віджимали в Мерефі цей ринок, це двадцятого року кримінальна справа дуже свіжа, відносно свіжа. Коли віджимали цей ринок, то його частки перепродали такому собі Ігорю Колодяжному. І звинувачували в цьому Глушка, хоча Колодяжний в справі не проходив. Очевидно, що ми зв'язали Глушка з Колодяжним дуже легко. Потім ми подивились, що на оце напівмертве ка пе «Сервіс Опт» Роман Мрочко виділив там якісь п'ять мільйонів гривень на зарплати, на ремонт дороги за два мільйони. Хоча зараз Роман Мрочко каже, що ніякого ремонту дороги не буде, він про це мені писав в Фейсбуці. Можливо, помилка якась. Ну і, в принципі, що ми з'ясували? Ми з'ясували, що Вадим Глушко, який теж був з фронту змін, за допомогою Ігоря Колодяжного отримав контроль над ринком на Шуменському. Ще хочу додати, що влітку цього року, в липні, коли я брав інтерв'ю у Олександра Прокудіна, у нас зайшла, зайшла розмова, його можна почитати в, за посиланням в описі до цього відео. Там зайшла мова про ринки, пам'ятаєте, можливо, тоді було знесено ринок «Кристал» в центрі міста, і я спитав, що як бути з іншим насліддям Больбота. Олександр Прокудін сказав дуже стримано, але сказав, що їх будуть зносити, всі незаконні ринки, частину залізничного ринку біля залізничного вокзалу, яка теж належала Больботу, знесуть, Шуменський знесуть оцей, не сам Шуменський ринок, а оцей от кусок, який йде по вулиці По проспекту Святих Кирила і Мефодія. І він сказав, що їх знесуть. Через півроку ми бачимо, що ніхто ці ринки не зносить, мало того, вони переходять під контроль людей з оточення Олександра Прокудіна. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним з друзями. Якщо вам подобається взагалі, що ми робимо, а ми робимо на мості дуже багато, підписуйтесь на наші соцмережі, посилання будуть під відео. І можете підтримати нас грошами. Посилання на розділ з донатами будуть теж у підписі до цього відео. До побачення!